Забути про цигарки назавжди затятому курцеві допоможе страх. Коли він побачить цей ролик, палити йому вже не захочеться, вважають організатори рекламної кампанії.
Коли ви курите поруч з дітьми, ви піддаєте їх впливу тисячі токсичних речовин, котрі спричиняють серйозні захворювання у дітей.
У світі переконалися, найбільш ефективно на курців діють жорсткі образи, які викликають сильні емоції і страх.
Сигарети з'їдають вас і ваших дітей живцем.
І найголовніше – демонструють правду.
Кинь курити сьогодні.
В світовій практиці, коли проводиться якась соціальна кампанія з метою попередження куріння або зменшення вживання е, тютюну, завжди використовуються або сильні е, іміджі, сильні е, якісь е, зображення, часто зображення е, органів, е, вражених органів курця або е, різних хвороб.
Ініціатором рекламної кампанії є Всесвітній фонд здоров'я легень. Там порахували, що дев'яносто відсотків хворих на рак легенів є курцями. Підтримали благородну ідею в Міністерстві охорони здоров'я України.
Бронхіальної астми та запалення легень.
Кампанія включає тотальну антирекламу тютюну, де тільки можна.
Сигаретний дим – причина низької ваги новонароджених.
На телебаченні показуватимуть ці ролики.
Він подвоює ризик раптової смерті немовлят.
Їх виготовили в Нью-Йорку п'ять років тому і вже продемонстрували на півсвіту.
Сигарети з'їдають вас і ваших дітей.
Ця кампанія дуже, ем, скажімо, була ем, позитивно, е, мала позитивний ефект в місті Нью-Йорку, а потім ще в десятки, в десятки різних, різних країн, в тому числі і в Росії, перекладена, перекладена на різні мови, адаптована для різних країн.
Антиреклама добре, а от повна заборона реклами сигарет мала б набагато кращий вплив, перш за все на тих, хто ще не спробував тютюнового диму, вважають організатори кампанії. Досі в Україні цигарки рекламують всюди, навіть акції проводять, аби стимулювати продаж нікотину. У вересні Верховна Рада планує прийняти законопроект про повну заборону реклами сигарет. Борці з курінням покладають на обранців великі надії. Вікторія Бакалець, Подільська панорама.